Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку метушливим комашкам, метеликам, бджолам і навіть мурашкам. Доброго ранку сонечку ясному, малятам усім і усьому прекрасному. Сьогодні, малята, ми помандруємо у світ живої природи, де живуть маленькі істоти. Знайомтесь, це комахи, тож послухайте про них. Посмугована комашка працювати звикла тяжко, з квіток нектар збирає, мед смачнющий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. Свою ніжну паутину він сплітає безупинно, вісім лапок у комашки, день і ніч працює тяжко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Хоч маленька ця комашка, не впізнати її тяжко. Це відомо і дитині, в неї вогник всередині, ніби світлий маячок прилітає світлячок. Ця червона намистинка має крильця у краплинку, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. Ось маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Хто ззищить із позаранку, лізе в мисочку, в сметанку, спадки діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набримуха, це нахабна чорна муха. Ніг багато вона має і ніколи не літає. Шкіра різнокольоровка, візерунки, розмальовка. Зима починається, в лялечку згортається, солодко всю зиму спиться, замотаній гусані. Цей маленький робітник змалочку до роботи звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко, у мурашнику мурашка. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаї і в полі. Як же зветься цей веселий? Здогадалися, метелик. Є у нього довгі роги, забирається з дороги, жу-жу-жу, згудить, зищить, коли в небі він летить. Має крила і шість рук, буркотливий чорний жук.
Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник, стрибунець. Хто пронизливо пищить, не на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки має, дуже боляче кусає. Обережно на дворі влітку люті комарі.
Щоб краще запам'ятати дивовижний світ комах, давайте пограємо в гру «Назви комаху».
Дидактична гра «Назви комаху». Я називаю комаху, а ви за мною повторюєте. Мураха. Комар. Коник. Муха. Сонечко. А це метелик. Оса. Бабка. Бджола. Жук. А тепер, малята, оберіть метелика. Чудово! Покажіть мурашку. Вірно. Знайдіть бабку. Чудово.
Комах багато на землі, малі, веселі трударі. Не чіпай їх, хай живуть, у природі лад несуть. До побачення, малята, до нових зустрічей!